Ввечері 24 серпня в аеропорту Парижа приземлився приватний рейс літака «Джет» маршрутом Баку-Париж. На борту 39-річний мільярдер та власник меседжера «Телеграм» Павло Дуров. Або, як він себе сам називає, людина світу. Бо держава, на його думку, це недосконала інстанція. Можливо, за іронією долі, саме тому Дуров є громадянином одразу аж чотирьох країн – Росії, Сент-Кітс і Невіс, держава на Карибських островах, Об'єднаних Арабських Еміратів та Франції. І саме прилетівши у вільну та демократичну Францію, тільки він спустився з трапу літака, його заарештували. Від можливого арешту свого часу Дурову вже доводилося тікати з Росії. Будучи співзасновником та співвласником соцмережі ВКонтакті, у грудні 2013 року ФСБ вимагала від керівництва мережі передати особисту інформацію організаторів груп Євромайдану, на що він тоді начебто відповів відмовою, за що його змусили продати акції компанії та покинути пост генерального директора. Тоді, довго не пояснюючи, у 2014 році він покинув РФ, прокоментувавши це так.
Наразі країна Росія несумісна з веденням бізнесу в інтернеті.
Після цього Дуров жодного разу в Росію не повертався і навіть попросив світове видання Forbes, яке постійно публікує статки світових мільярдерів, не називати його російським мільярдером. До речі, той же Forbes оцінює статки Дурова у більш ніж 15 мільярдів доларів. Телеграм Павло Дуров разом із своєю командою почав розробляти ще у 2013-му. Перспективи, що це вистрелить, були невеликі. Але зараз Телеграм є четвертим у світі за популярністю меседжером, яким користуються майже мільярд юзерів. А в Україні він взагалі на першому місці. Адже на кінець 2023 року 75% власників смартфонів у нас в державі використовують Телеграм для спілкування. Щодо арешту Дурова. Якщо коротко, Дурова звинувачують у відсутності модерації контенту в Телеграм, що фактично означає його сприяння торгівлі наркотиками та злочинами, пов'язаними із дітьми. Цікаво у цій ситуації ще декілька фактів. Ордер про арешт мільярдера був виданий у той час, коли він був буквально у польоті. І, скоріш за все, він знав, що його заарештують, але все одно приземлився. А в Баку, звідки він повертався, мільярдер був у той самий час, як там перебував російський президент Володимир Путін. І деякі аналітики все ж припускають, що вони зустрічались, але про що говорили, невідомо. Також конспірологи припускають, здався Дуров, розуміючи певні ризики, які, можливо, існують з боку Росії і які загострилися після його можливої зустрічі з президентом РФ. І не слід забувати, що його громадянство Франції – це громадянство країни НАТО, тому, не дивлячись на можливі злочини, екстрадиції в Росію не буде. Плюс, можливо, певні секрети або ж інформацію, якою він володіє, краще розповідати, наче цього вимагає закон. Цю ситуацію, до речі, вже встиг прокоментувати американський мільярдер і власник соцмережі X Ілон Маск. Маска та Дурова, до слова, порівнюють між собою і називають їх у багатьох аспектах схожими. Та от Маск прокоментував затримання Дурова так.
У 2030 році в Європі вас стратять за те, що ви лайкнули мем.
Російські журналісти спробували зв'язатись для коментаря із батьком Павла Валерієм Дуровим, доктором філологічних наук, який наразі очолює кафедру класичної філології у Санкт-Петербурзькому державному університеті. Але він у цій ситуації виявився небагатослівним.
Случайно узнал, да.
Випадково дізнався, але мені немає що додати.
Мне нечего добавить, я не в курсе.
Що далі? Навіть якщо Росія спробує провести екстрадицію, їй це не вдасться, адже Дуров громадянин Франції і відповідатиме перед законом саме у цій країні. Попередньо йому загрожує до 20 років за ґратами. Судові органи вимагатимуть від адміністрації Телеграма відкриття архівів листувань та ідентифікації користувачів, які мають відношення до протиправного контенту.